Чудово. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З 2005 року я допомагаю українцям оформлювати великі приватні пенсії, щоб ваше життя було от таким щасливим, як ви зараз бачите на екрані. І, до речі, давайте одразу поговоримо про те, як ви думаєте, за рахунок чого європейські пенсіонери дозволяють собі декілька разів в рік подорожувати і взагалі добре відпочивати, і життя у них продовжується і на пенсії в тому числі. Саме відповідь на це питання зараз буде. Ми з вами в першій темі поговоримо саме про пенсійне забезпечення і планування нашого життя з точки зору фінансів. У кожного з нас життя абсолютно однакове. З точки зору фінансів воно поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це робота і заробіток. І тут дуже уважно. Не ходіть на роботу, якщо вам не платять там гроші. Треба ходити лише туди, де платять гроші. <laughs> Оце така дуже мудра мудрість. <laughs> Чому необхідно про це знати? Тому що лише в цей період життя, коли у нас є сили і здоров'я, ми можемо з вами заробляти гроші. Коли у нас нема сили і здоров'я, ми не можемо заробити гроші. Ну, силою думки поки не вдається. Можливо, у когось є якийсь план, як заробляти гроші силою думки, я того не знаю, а за допомогою фізичної праці, я знаю, розумової праці. Зараз можна працювати онлайн, все це абсолютно чесно, легально і прозоро, можна заробляти гроші, але лише за умови дійсно, що у вас є на це здоров'я. І, як ми знаємо, третій період життя, бажано, щоб він у нас у всіх був відпочинком, але тут вже велике питання, як зробити так, щоб дійсно цей період життя був у нас відпочинком, а не так, як у наших пенсіонерів доїдаю, донашую, доживаю. Три літери Д або пенсія. Що таке пенсія? Це дуже сумне слово. Пенсія від слова пенс – копійка. Ми би з вами не хотіли жити на копійки, так? Ми, кожен з нас звикає до якогось свого рівня життя. Що ж нам необхідно знати про гроші? Гроші в нашому першому періоді життя навчання нам давали батьки. І як вам тоді здавалося, що щось вони недостатньо вам дають грошей, так? Хотілося скоріше йти на роботу, і ви думали, що ви заробите набагато більше, ніж ваші батьки, так? Що ви будете розумнішими і будете більше заробляти. Було таке? Я сподіваюся, що дійсно ваш рівень заробітку так стрімко зростає, як зазначено на цьому графіку. Навіть якщо це не так, то згадайте, якими ви були студентами, вашу першу роботу, тоді зарплата була 100 гривень, 200 гривень. Зараз середня зарплата 15 тисяч, мінімальна 8 тисяч гривень, тому дійсно зарплати наші зростають. Рівень нашого життя зростає. Якщо раніше для того, щоб купити телевізор, треба було декілька років накопичувати кошти, зараз ми можемо купити телевізор з половини зарплати. В той же час, звісно, продукти харчування трошки дорожчають, але все змінюється, і ми з вами дозволяємо собі формувати. Кожен з нас формує свій рівень життя. У нас немає рабовладельческого строю, так? Вас ніхто не змушує ходити на роботу і отримувати мінімальну зарплату, так? Чи хтось змушує, я не знаю. <laughs> Дайте відповідь, хто там в Тіктоці мене дивиться. Отже, рівень життя зростає, і дайте собі відповідь на питання, в який період життя він буде спадати. От що може таке статися, що ви вже не зможете отримувати зарплату. За статистикою, взагалі, це відбувається, коли людей відправляють на пенсію. Все, не ходіть більше на роботу, отримуйте пенсію. А пенсія в нас в Україні яка? 20% від зарплати офіційно. Якщо не офіційно, то взагалі її може навіть і не бути. А ми звикли з вами отримувати 20-30 тисяч гривень. І що необхідно зробити, щоб залишитись на такому рівні життя? Треба сформувати капітал. І це може бути капітал в декількох джерелах. Це можуть бути і ваші діти, яких ви добре вивчили, якщо вони, ну, багато дітей, 7-10 дітей, може потрошки вони будуть вам допомагати. Це може бути якась нерухомість, золото, якісь інвестиції, якийсь бізнес, багато різних варіантів, але це має бути великий капітал, диверсифікований і гарантований, щоб ніхто його не вкрав, не забрав, не поділив, не подірібанів, так? І давайте порахуємо приблизно, який це має бути капітал. І в той же час, нам здається, що європейські пенсіонери живуть набагато краще, тому що у них набагато кращий уряд, і держава, і депутати. Але насправді не так. Державна пенсія у всіх країнах світу мала, 20% від зарплати. А в деяких країнах світу навіть і такої нема. Але в той же час пенсія європейця складається з трьох джерел. 20% – це державна солідарна пенсія, 30% – це корпоративна, коли за них роботодавець забезпечує, збирає для них кошти. У нас цей рівень не працює, тому довго про нього говорити не будемо. А приватні накопичення у нас працюють так само, як у європейців. І от саме це надійно і гарантовано, і це дозволяє європейцям отак класно жити.
Ви можете перевірити цю інформацію, зайти в Вікіпедію і запитати, за рахунок чого живуть європейські пенсіонери. Там буде зазначено, що саме на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя є основою доходу громадян пенсійного віку. Тобто саме інвестиційно-страхові компанії надають ці послуги. І як ми можемо скористатися цими послугами, відкрити собі приватний накопичувальний рахунок в цих компаніях? Хто вам дасть на це гроші? Я не знаю, хто, <laughs> можливо, якийсь чоловік, жінка, але без шуток, це самі ви собі маєте відкладати. І давайте, до прикладу, візьмемо 10% від вашого доходу. На даний час десь середній чек по українцям, програми, які ми оформлюємо, це 40 тисяч гривень в рік. І якщо таку суму, це приблизно 100 гривень в день, ми будемо з вами відкладати на своєму рахунку, і у нас попереду є 25 років, то людина, клієнт самостійно збере 1 мільйон гривень. Ці компанії будуть інвестувати наші кошти в економіку України. Це дуже важливо. Саме в економіку України, тому що, не дивлячись на те, що війна, економіка України у нас розвивається, є проекти, де можна інвестувати, не дивлячись на війну, ці компанії точно знають, як гарантовано і надійно інвестувати, зберігати наші кошти і примножувати. Вони вже більше ніж 200 років працюють в усьому світі, і в той час вже скрізь вони пережили війну. І за допомогою роботи цього складного відсотку, капіталізація, відсотки на відсотки наростають, за 25 років сума відсотками буде більше, ніж 2 мільйона гривень. І загальна сума на рахунку у клієнта тоді буде 3 мільйона гривень. Тоді буде, якби на даний час у кожного українця були такі кошти на рахунку, це б забезпечило йому вже таке саме безтурботне життя, як і у європейських пенсіонерів. В той же час людина ще додатково знаходиться під фінансовим захистом. Коли людина поступово збирає собі кошти на своєму рахунку, компанія сформувала для цього клієнта фінансовий захист в розмірі 1 мільйон гривень. Тобто цей фінансовий захист рахується як сума накопичення в рік множиться на кількість років. В нашому випадку 40 тисяч гривень множимо на 25 років, сума фінансового захисту мільйон гривень. І у випадку смерті клієнта цей мільйон гривень отримують його родичі. І це навіть з першого дня. Тобто клієнт лише поклав на свій рахунок 40 тисяч гривень, а компанія вже передбачила мільйон гривень на фінансовий захист. Якщо це трагічна смерть, то 3 мільйона, і так само 3 мільйона – це захист по втраті працездатності. Якщо буде діагностовано якесь серйозне захворювання і людина вже не зможе працювати, буде виплата цих коштів. Додатково можна оформити собі ще програму захисту по різним серйозним захворюванням, онкологія, інфаркти, інсульти, все це можна оформити, щоб потім не ходити по родичам шукати і не збирати гроші в соціальних мережах, якщо трапиться діагностування якоїсь хвороби, то компанія також здійснить виплати. І насправді рівень життя дорівнює рівню накопичення. В розвинутих країнах світу вже більше 200 років працюють ці програми, люди накопичують собі кошти, у людей в пенсійному віці є багато грошей, вони якраз недавно читала статтю, в Америці пенсіонери скуповують там всі акції, фондовий ринок тримається на грошах якраз пенсіонерів. 90% населення користується цими програмами. У нас в Україні це лише розпочинається приблизно з 2003 року, тобто 22 роки, приблизно 5% населення українців вже користуються цими програмами, і чим більше буде таких українців, відповідно. Так, вибачаюсь, у мене вирубили світло і інтернет. Ніка, я бачу, що ти підняла руку. Да? А я <laughs> не...
Тихо стало, а де?
А, ну, представляєш? Ну, я зараз буду переключатися на мобільний інтернет, но вже трансляцію не буду вести. Хоча новенька людина долучилася, це три, як там,
Смайлики.
скобочки.
Що?
Ти теж, да, бачиш, як три скобочки, да?
Скобочки.
А ну, я вам включила мікрофон, тому що у мене пропало світло, зараз я буду переключатися.
Мгм.
Якщо у вас є бажання задати питання, задайте мені. І Так, ще Тетяна долучилась. Тетяна, дивіться, я проводила прямий ефір, але у мене вирубили світло. То на сьогодні, в принципі, так. Якщо, ну, там якийсь запис ефіру буде, я його викладу, але зараз у вас є можливість задати питання. Тобто, що вас цікавило, от ви побачили, що я жива людина, задайте мені питання, я допоможу вам розібратись і таким чином. Тетяна, я вам включила мікрофон. Один раз на нього натисніть, щоб він став зеленим, і ви зможете задати питання. Так, якщо незручно, дивіться, лекція у нас сьогодні була про пенсійне забезпечення, як у нас в Україні працює пенсійна система, державна пенсія і приватна. Запис ефіру, який зберігся, можливо, я його викладу, або можна в телеграм-каналі переглянути записи попередніх ефірів. А також о 21-й я направлю вас на ефір нашого директора. Там можна буде ще послухати інформацію. Ну і я сподіваюся, що завтра буде світло в більш доступній кількості, я зможу провести ефір. Дякую всім за увагу, що долучилися, і до завтра.